Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я запрошую вас у подорож до незвичайної країни. А якої, ви узнаєте, коли загадку відгадаєте. Без цього людині ніяк не прожити. А якщо раптом це загубити, за гроші новий вже не можна купити. Тому бережіть його змалечку, діти. Що це? Правильно, це здоров'я. Що ж таке здоров'я? Це гарне почуття людини, бадьорий, веселий настрій, гарний апетит, міцний сон. Людина сама відповідає за своє здоров'я, і тільки вона сама може його зберегти. В країні здоров'я є багато цікавих міст. І так, дорогенькі, вирушаємо. Перше місто Зарядкіно. Жителі цього міста дуже люблять робити зарядку. Щоб ви ніколи і нічим не хворіли, щоб щоки здоровим рум'янцем горіли, щоб було здоров'я у порядку, всім зранку потрібно робити зарядку. Ну, а нам час вирушати далі. Друге місто країни здоров'я Спортивкіно. Жителі цього міста дуже люблять займатися спортом. Хто спортом займається, той з хворобами не знається. Наступне місто, у яке ми потрапили, це місто Чистюлькіно. Яка цікава назва! А як ви, дітки, думаєте, що люблять жителі Чистюлькіна? Правильно, вони люблять чистоту, порядок, завжди миють брудні руки, чистять зуби. Так, ці люди люблять дотримуватись особистої гігієни. Останнє місто країни здоров'я – місто Корискіно. Є дуже багато корисних продуктів, і їх треба обов'язково вживати. У продуктах харчування живуть вітаміни, тому так важливо правильно харчуватися, не відмовлятися від корисної їжі.
Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине. А зараз, мої дорогенькі, давайте посміхнемось і разом виконуємо веселу руханку.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Обіймай. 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 Ручки вгору підіймай, підіймай, та бабусю обіймай, обіймай. Поцілуй її у щічку, враз розквітне в бабці личко і повторювати це не забувай. Ручки вгору підіймай, підіймай, дідуся за руку міцно тримай. Як закрутить свої вуса, засміятися спокуса і повторювати це не забувай. Обіймай, обіймай. Обіймай. Ручки вгору підіймай, підіймай, та з родиною цю пісню співай. Обіймайтеся частіше, разом буде веселіше, і повторювати це не забувай. О, бій.